Табір. Місце, де ти опиняєшся в новій місцевості з новими людьми. Місце, де з тобою трапляються неймовірні і незабутні історії. Те саме місце, куди ти мрієш повернутися ще раз. В травні цього року мені виповнилося 17, і я вже аж ніяк не сподівався потрапити в який-небудь табір. Але 21 серпня я зі своїм молодшим братом, якому 12 років, сіли в автобус і нас відвезли в іншу країну, а саме в Угорщину. Все, що я знав про місце нашого призначення, це назву населеного пункту. Спойлер, я володів дезінфою, як виявилося, ми будемо в іншому місті. Сидячи в автобусі, я весь час думав про умови, в яких я проведу наступні 5 ночей. Що ми будемо їсти, чи буде в нас доступ до душа, чи будуть у нас вікна і двері врешті-решт. Коли ми вже ось-ось під'їжджали до табору, за вікном автобусу я бачив лише маленькі старенькі будиночки, і в мене вже зовсім не було надії на щось сучасне і красиве. Але коли ми під'їхали, я приємно здивувався, побачивши ось це. Тут мені вже стало цікаво, тож я з радістю приступив до заселення. Всім дітям роздали ось такі браслетики, і в кожної групи був свій колір. Також всім роздали футболки з логотипом табору. Також всім дали іменні бейджики. До речі, як ви помітили, моє ім'я на ньому написане кирилицею, а я знаходжусь в угорському таборі. Ну добре. Потім у нас було небагато вільного часу, тож ми пішли розвідати територію.
Ой-ой-ой-ой. Куди я попав? Ой-ой, і се королева, походу.
А потім я знайшов ось це.
Че їх тут гіпнотизують?
Ну, я постояв хвилинку-дві і приєднався до них. Ввечері ми познайомилися з нашою групою вожатими, а потім серйозні дяді привітали українців у своєму таборі і побажали нам щасливо провести ці дні. Але ж не міг день заселення пройти так гладко.
Челу двері розбив.
Да, чели розбили дверку. Але нічого страшного не сталося, нам просто на другий день її замінили. До речі, табір називається Rákóczi Szövetség. Можете пошукати інформацію в інтернеті, але попереджую, там багато угорських слів. Наскільки я зрозумів, це інтернаціональний табір. І це дуже круто. Там я зустрів і словачок, і румунок, і австрійців, і вроді навіть аргентинців. На рахунок останніх не впевнений, але вроді це були вони. Перший день я чомусь прокинувся о 6:30, і мої співкімнатці також. Я взагалі чому так сталося? А о 7:20 по всій території табору заграла музика, і ми всі зійшлися в центрі. У нас була зарядка, потім сніданок, ну як і в кожному таборі. Наш перший день розпочався, не повірите, з розмальовок. Саме те, чого мені так не вистачало у мої 17 років. Потім до нас приїхав музей, щоб показати, як раніше люди писали і печатали. І потім до вечора нам треба було придумати, як ми представимо нашу команду з зеленими мітками. Дівчата намалювали герб нашій команді. Це був герб Закарпаття, де замість ведмедя був Шрек. Ну а чому б і ні? І нам треба було придумати якийсь гімн для нашої команди або кричалку. Знаєте, що ми придумали?
Давай, не бійся, все буде супер.
Раз, два, три.
Так, ми просто стали в круг і разом закричали «Джунгузулт!». Це перекладається... <clears throat> Джунгузулт перекладається як «зелені джунглі». Це була назва нашої команди. Після вечері нам ще показали виставу.
Туй ще учать, як ся занимати рабством.
Звісно, вона була угорською, ми нічого не розуміли. Другий день був повністю розписаний, ну як і перший, третій, і четвертий дні. Ми весь час щось робили. Почали ми на цей раз не з розмальовок, а з браслетиків.
Продам браслетик.
Це було непогано, але потім було цікавіше.
А ми зельку пригучості робимо. Імба. А там зельку невидимості. Вообще чітко.
Кожен собі робив мило. Кожен вибирав формочку, запах, колір. І потім кожен своє мило забрав. А потім у нас була дегустація сирів. Нам приблизно годину розповідали про сири, їхні види, показували фото та відео. В принципі, було цікаво, а якби я ще й мову розумів, то просто супер. Те, що ми нікого не розуміли, було проблемою, але нас теж ніхто не розумів, тож можна було робити таке.
Кого знаєш?
Иди нахуй. Igen, igen.
А пізніше в натовпі я з підвищеним тоном запитав, чи нас хтось розуміє, і так сталося, що саме ті дівчата були біля нас. Одна з них обернулася і помахала головою, що ні. Забавно получилося. <laughs> Того ж дня, так само, як і мило, ми зробили для себе свічки, і потім нас всіх закопали. А потім ми пішли стріляти з лука. Мені сподобалось, і, чесно кажучи, це було важче, ніж в Майнкрафті. А потім наша група пішла грати в футбол і баскетбол, хто що хотів.
Ой-ой-ой.
І так сталося, що я був в одних капцях, тож я вирішив грати босим. І це зіграло зі мною поганий жарт.
Кидай, быстро, быстро. Слабо. Все, быстро.
Да. Через годинку нога не пройшла, тож я сходив до лікаря, він її чимось помазав і сказав, що через день має пройти. Так пройшов другий день, і, до речі, нога мене й досі болить.
Третій день був днем спорту. Ми увесь час брали участь у різних змаганнях та естафетах. До речі, після обіду нас нарешті пустили поплавати в їхньому басейні. Правда, на півгодинки, але цього було достатньо. А ще наша група стала чемпіоном у футбольних змаганнях. Ми навіть обіграли команду вожатих, тому що вони забили автогол. А ввечері, коли нас відпустили, до відбою залишалося приблизно 20 хвилин. Тож я взяв швепс у жестянці, накинув капелюх і пішов зі своїми співкімнатцями трохи прогулятись. Вже було темно, ми присіли в бесідку до якихось угорців. Факт того, що ми цих всіх людей бачимо скоріш за все в останній раз, і плюс до цього нас ніхто не розуміє, заставляв шукати людей, з яких можна трохи поприкалуватись. Ми озирнулись навколо і неподалік побачили двох дівчат років 14, які танцюють в обнімку. І знаєте, що ми придумали? Нас було четверо, ми вирішили взятись за руки і окружити їх. Хлопець, який вважався крінжознавцем, відразу одобрив цю ідею і вже встав, і ми швидко підкоригували, що просто четверо підійдемо, станемо в ряд і будемо нерухомо на них дивитися. Ну, крінжознавець одразу без роздумів з кам'яним лицем попрямував до них. За ним пішов інший хлопець і, помираючи від сміху від цієї картини, наздогнав їх і я. Одна дівчинка трохи відійшла, а інша низенька й мила прийняла цю гру і почала стояти напроти нас. Я зробив ще один ковток швепса і віддав його їй. Вона з усмішкою його взяла і продовжила стояти. За нею вже було декілька її подруг. Я вирішив поставити на неї свій капелюх. Поставив, а вони втікли. Але мені взагалі-то подобався цей капелюх. Але все добре. Я сумно крикнув: «No, give me back my hat!» І подруга низенької дівчинки прибігла з капелюхом. До речі, ці капелюхи роздавали кожному учаснику табору. Останній день. Почався він з того, що кожна команда перед обідом мала виступити і показати, звідки вона. Ми підготували танець під «Червону калину» і на фон зробили презентацію з досягненнями українців. По оплескам я зрозумів, що в нас все непогано вийшло. А трохи пізніше в нас по плану було щось типу шоу талантів, і ми знову мали підготувати який-небудь виступ. Ми вирішили, що на сцену нам треба вийти під епічну музику, а потім хором без музики заспівати «Підманула, підвела». Ніхто з більш-менш старших не хотів вриватися на сцену під епічну музику, тож ми це довірили їм.
Ну, коротше, всі виступаємо, вони нас відкривають.
Да, я бы им не доверил ничего.
Так, вийшло забавно. До речі, я тоді ще дав невелике інтерв'ю. Мені видали серйозний мікрофон і стояли переді мною з недешевою камерою. Як думаєте, я багато розбивався?
Тут я зміг відволіктися від того, що зараз відбувається в Україні, і насолоджуюсь моментом.
Так, ну нічого страшного. Коли ми все вирішили з виступом, нас в останній раз пустили в басейн, і після цього почався X-Factor.
Ой-ой-ой.
Ó, még a security is messze van! Micsoda izgalmas Kezdődik itt. Hát ilyen egész nyáron nem.
Після того, як ми заспівали «Підманула, підвела», один з журі навіть почав розмовляти українською. Чудеса. Я таки не зрозумів, чи оголосили переможця, але я на 97% впевнений, що ми перемогли. А після вечері нам влаштували дискотеку, і знаєте, воно було непогано. Заздалегідь був зібраний плейлист, і апаратури було немало. Сам я не експерт, але друг оцінив. Воу-воу. Після дискотеки, коли всі розійшлися, ми з нашими вожатими стали в круг. Вони нам подарували по ось таких браслетиках і наші спільні фотографії. І ми почали прощатися. Кожен міг висловити свої емоції і відчуття. Звісно, що ніхто не хотів їхати, і всім було сумно. Я навіть ледь не заплакав. А коли ми розійшлися по кімнатах, як думаєте, ми лягли спати? Звісно, ні, ми чекали гостей з зубною пастою, але ніхто не наважився. У нас були карти, а обідом минулого дня ми навіть з паперу вирізали фішки для гри в покер. Тож ми планували лягнути приблизно о 3-й. Ми походили по кімнатах, пограли в дурня, в покер. І на годиннику вже було 2:40. Всі лягнули спати, крім мене і крінжознавця. Він запропонував якусь невідому для мене карточну гру, схожу на Уно. І ми грали, грали, грали. І так сталося, що о 4:40 ми сказали один одному на добраніч. А вже о 5:40 до нас зайшли і сказали чистити зуби і знімати постільну білизну. Одна година сну. О 7-й годині ми востаннє поснідали з таким чудовим видом і пішли за своїми сумками. І потім ми всі гарно під музику почали виходити з табору. Але нашу групу майже відразу зупинили і сказали:
А наш автобус поламався. По нашим розчотам, за 3 дня і 1 час ми дойдемо до Виноградова.
Тож тепер ми мали декілька вільних годин і повністю вільну територію табору. Це було прикольно. Але ж згодом автобус полагодили, і ми всі відправились додому. В автобусі я почав відчувати наслідки одногодинного сну, але це ще було не критично. А ось в Україні, коли я вже пересів в нашу машину, я просто почав безконтрольно засипати. Ну, вдома я вже <laughs> нормально виспався. До речі, через день мені в інстаграм написала та низенька і маленька дівочка, якій я віддав Швепс. Ми з нею трохи поспілкувались. Вона, до речі, писала українською, використовуючи перекладач. І дивіться, що вона мені скинула. Ви розумієте, що вона зберегла ту баночку від Швепсу, яку я їй дав, і привезла її до себе додому, в Словакію? Чесно, це мене приємно здивувало. Тож, хочу сказати, що мені дуже сподобався цей табір. І я чув, що там є зміни для старших, тож я сподіваюся, що колись мене вдасться відвідати його ще раз.